Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні, двадцять сьомого квітня, ми читаємо другий розділ другого послання апостола Петра. Я, Петро Новочех, і з вами, як і кожного дня, ми читаємо Боже Слово і одержуємо і знання, і надію на те, що Божа справедливість буде відновлення, відновлена. Я не уявляю, як можна жити у цьому світі, усвідомлюючи, що злодії живуть і є велика вірогідність, що не будуть покарані, а невинні страждатимуть і ніколи справедливість не візьме гору. Адже саме це й відбувається навколо нас. Хто був покараний за Голодомор? Хто покарав Сталіна? Навіть нещодавні події, ось вбивці Небесної Сотні, вони вислизнули від правосуддя. І якщо навіть Путін сяде на лаву підсудних у Гаазі, а це ще під великим питанням, хіба того буде достатньо, щоб встановити правосуддя? Ми, наприклад, часто звертаємо увагу на кількість убитих, а щодо поранених, які на все життя приречені на біль, вони страждатимуть від фізичного болю, а як виміряти безмежний біль втрати дітей, подружжя, друзів тощо? З якою з цією проблемою люди житимуть аж до кінця своїх днів? Ось чому, вірячи в Бога, ми не можемо не вірити в ад для одних та рай для інших. Без цього ідея Божого правосуддя не є реальною. Але він таки, Бог, остаточно відновить правосуддя. Він, як писав апостол Павло до римлян, відплатить кожному згідно з його вчинками. Звичайно, зрозуміле і цілком виправдане наше бажання бачити справедливий суд вже тут на землі. І Господь свій суд дійсно творить і на землі через своїх слуг, чесних представників законної влади, зброєю сміливих українських вояків. Але треба визнати, що цей суд не повний, тимчасовий. А от остаточний, всеосяжний суд настане, коли, як обіцяв сам Ісус Христос, прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його.
Ті, хто страждав, будуть навіки потішені, а ті, хто катував, навіки покарані. Одні одержать повну нагороду й пошану від Бога за свою витривалість, хоробрість та жертовність, інші – пекельні муки за свою жорстокість, боягузтво та байдужість. Про такий суд нагадує нам і апостол Петро у цьому другому розділі свого другого послання, яке ми сьогодні будемо слухати, кажучи, що Господь уміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Давайте послухаємо цей другий розділ другого послання апостола Петра. Друге послання апостола Петра, розділ другий. А були й в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі й відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися, і в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданах темряви вкинув до аду, аби берегти на суд, і стародавнього світу не пощадив, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп, спопелив міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а не праведних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Вони, зухвалі свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міццю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть, прийнявши кару як відплату за неправедність. Вони повсякденні розкоші вважають за щастя. Брудні й мерзенні, вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами.
Маючи очі повні перелюбу й безнастанних гріхів, і серце привчене до ненаситності. Вони спокушують нестійкі душі, вони діти прокляття. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали і йдуть слідом за Валаамом з Восора, який полюбив неправедну нагороду і отримав докір за своє беззаконня. Німа підяремна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, і мла їм приготований морок темряви. Адже, висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було не пізнавати дорогу праведності, ніж пізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася щодо них приказка: пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Біблії. Я з вами Петро Новочех, і сьогодні ми читали другий розділ другого послання апостола Петра. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить і укріпить нас, бо нам потрібна ця витривалість у часи недолі. І продовжуємо вірити у Божу справедливість, що вона відновиться. Або тут на землі, частково, звичайно, а повністю вже всеосяжно у потойбічному житті. Нехай Господь явить свою славу і в тому, що Він благословить і Україну, і народ, і дасть перемогу, перемогу над зовнішнім ворогом і також над внутрішнім, щоб все була всеосяжна перемога і всеосяжна справедливість. До побач... До побачення. Слава Ісусу Христу навіки!